Нашу комісію. Перше питання про звіт Первомайського міського голови Первомайської міської територіальної громади Миколаївської області Олега Демченка. Я думаю, що члени комісії ознайомилися, на електронку прислали. Ознайомилися? Хто за винесення на розгляд сесії? Одноголосно. Дякую. Друге питання про затвердження програми «Наша громада» і її події, свята, трудові будні.
Шановні депутати, на розгляд сесії міської ради виноситься проект рішення про затвердження програми «Наша громада і свята трудові будні». Це програму ви вже всі знаєте, вона закінчиться строк дії у 2024 році, і ми перезатверджуємо на новий строк 25-29 роки. Якщо є питання, будь ласка.
Члени комісії, є питання? Нема. Хто за? Одноголосно. Дякую вам. Третє питання про затвердження програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Первомайської міської територіальної громади.
Також перезатверджуємо програму на новий термін 25-27 роки. Ці наші основні напрямки для того, щоб можна було фінансувати в 25-му році 26-27. Прошу підтримати.
Члени комісії, хто за? Одноголосно. Дякую. Четверте питання про затвердження правил благоустрою території Первомайської міської територіальної громади.
Да, вносимо зміни до правил благоустрою у зв'язку з тим, що надійшов лист з Державної регуляторної служби України, в якому нам були рекомендації стосовно внесення змін до правил благоустрою, пов'язані з тим, що відбулися зміни в законодавстві, відбулися зміни в державних будівельних нормах там, і так далі. Тобто ми повинні їх продублювати в наших правилах.
Приведення до норми.
Так точно, так. Теж прошу підтримати.
Хто за? Одноголосно. Дякую. П'яте питання. Про затвердження статуту комунального підприємства «Житло Плюс».
Наше комунальне підприємство «Житло Плюс» звернулося з проханням затвердити статут. Зміни відбуваються в частині збільшення кодів кведу, тобто видів робіт.
Вони займаються профільним блоком, так?
Так точно, да.
Угу. Члени комісії, хто за? Одноголосно, дякую. Шосте. Про безоплатну передачу майна комунальному підприємству Первомайської міської ради Первомайський міський парк культури та відпочинку «Дружба народів».
Мова йде про передачу електричного трицикла, такий, який ми вже один придбали для парку Дружби народів. Зараз ми їм передаємо ще один, який був придбаний для управління житлово-комунального господарства, але в нас він, ну, мало використовується, будемо говорити, нема кому. От. А є потреба в парку, тому що територія велика і треба прибирати, якраз вони задіються на прибиранні, вивезення листя і так далі. Тому є пропозиція передати парку Дружби народів.
Члени комісії.
І за пивом можна ганяти.
Питання. Хто за? Одноголосно. Дякую. Сьоме питання. Про безоплатну передачу майна комунальному підприємству «Житло».
Мова йде про легковий автомобіль ГАЗ-2410, передати з управління житлово-комунального господарства на комунальне підприємство «Житло», так як у них немає службового автомобіля, і він необхідний для здійснення виробничої діяльності. Багато об'єктів. Прошу підтримати.
Члени комісії, питання. Зауважень нема. Хто за? Одноголосно. Восьме питання. Добрий день.
Просимо розглянути проект даного рішення про внесення змін до комплексної програми соціального захисту громад та фізичних осіб, які приймаються з метою приведення заходів програми у відповідність до нормативно-правових актів. Якщо, ну, коротко йти по пунктам, то перший пункт ми просимо прийняти 23 пункт і викласти його в новій редакції, доповнивши такими словами: не враховувати дохід осіб, які зареєстровані, але проживають особою. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що, наприклад, сьогодні дуже багато хлопців служать в Збройних силах України, а їхні родини отримують якісь пільги тощо. Але якщо не буде, якщо брати їхній дохід в розрахунок, то